Дідусів подивися.
Ми з вами знаходимося перед картосхемою боїв на Інгулецькому плацдармі. Ну, тобто ось у нас знаходився Інгулецький плацдарм. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянськими військами було визволено центр залізорудного басейну міста Кривий Ріг. Проте деякі населені пункти, а саме правобережжя річки Інгулець, ну, тобто тут, ем, були ще у німців. Командуючий тридцять сьомою армією генерал Шарохін і полковники корпусів Кузнєцов і Осташенко отримали наказ негайно захопити плацдарм на Інгульці, який буде слугувати, е, переправою радянських військ на захід. двадцять четвертого лютого наказ почали виконувати. десята гвардійська повітряно-десантна дивізія генерала Мікеладзе форсувала річку біля села Мар'янівка. Е, п'ятнадцята гвардійська дивізія біля села Інгулець. Е, вісімнадцята гвардійська стрілецька дивізія не-, неподалік села Вільне. А дев'яносто друга гвардійська стрілецька дивізія взяла напрямок на село Чкалівка. Ворог з усіх сил намагався відкинути радянські війська е, щільним мінометним, кулеметним та гарматним вогнем. Капітани Іванник, Іванников та Нариков зі своїми батальйонами першими, е, захопили плацдарм і відбили жорстокі атаки. Гвардійцям, е, і десантникам вдалося захопити Інгулець і в ході битви, е, ну, як завоювати Радіонівку. Тобто, е, Радіонівка була вже наша. Але за декілька днів їм, е, дало, ну, потрібно було відступити до річки Інгулець. В ході жорстоких боїв, е, плацдарм вдалося утримати і відкинути противника. Е, завдання було виконано. Із весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, е, вже почалися наступи радянських військ. Е, також, м, ці експонати, які є у нас в музеї, вони зібрані вчителями, е, Радіонівської, Радіонівської школи, це тобто, тобто, е, Васильченко Володимиром Єгоровичем, і, м, Чкалівської школи, це Соколовським Петром Сидоровичем. Тобто перейдемо в нас до, до експонатів.
Ну так може хай подивиться. Ось що можна побачити, де Радіоновка. Да.
Покажи там.
Ну, все, бачите, Радіоновка, Радіоновка, ну, Були Ну, да, були, да, Шаро...
До нас приїжджали ті, що з
І Шарохін приїжджав до нас ще.
Ось у нас Радіонівка, ось Інгулець, ось
Я вже тут працювала, коли був Шарохін до нас приїжджав.
Я дивлюсь, чи Новоіванівки.
Інгулецький плацдарм.
Тут нема села Новоіванівки.
Іванівка, Богоблагодатне, Анновка, Новопетровка, Григорівка, Грузька, Нова Лозуватка, Лозуватка,
Ага, ну, це не
Ні, нема тут.
Мар'янівка, Мойсеївка, Ленінськ.
Ну, може, тут не всі, е, тут як більш.
Тут Анастасівка,
Ивановка, это туда же уже дальше.
Ну, да.
Владимировка.
Ось, а, а, а така ж Івановка, да?
Я Новоівановку шукаю.
А вона?
Вона, коли- а не дай води нема?
Ні-ні-ні, це ж
Ні-ні-ні, то вже
Не-не-не.
це та сторона, це, це та
там далеко-далеко-далеко.
Це не той кусок
сторона.
Друга сторона.
карти.
Ось тут Карачуновка, Карачуни туди.
А,
Не-не-не, тут
Ну, там.
Ні, це зовсім туди.
севернее туда. Да, выше туда.
Ні, тут не там. Тут друга сторона.
За Лозоватку туда вверх.
Да.
Ну що, перейдемо до наших експонатів. Це у нас протитанковий управляючий реактивний снаряд. Він називається ПТУРС. Це у нас приклад від П П Ш. Пістолет-пулемет Шпагіна. Це частина гвинтівки. А це у нас також частина гвинтівки, але вони ще дореволюційні, тобто вони ще були до війни. Це у нас, ну, тут багато частин гвинтівки, але це у нас частини від пістолетів. Е, так. Це у нас стрічка лента кулемета Максим. Ну, кулемет називався Максим. Це у нас штик-ніж, а це у нас німецький ніж.
Німецький штик-ніж.
Ну, штик-ніж і німецький ніж, ну, це німецькі ножі. Тобто. Е, також у нас є тремплікс танковий, або, як він називається, дзеркальний перископ. Тобто на нього дивишся і ти бачиш ціль, що знаходиться перед вами. Е, також у нас є гільзи різного калібру. От, е, наприклад,
Нема.
гільза, гаубіца. Е, і також у нас є ствол, це ствол, а це його установка, тобто на що його встановлювали. О.
Я обіжу типу
Гаубіця – це назва.
Пушка.
пушка.
Назва пушки і до якого. Це у нас ящик для патронів. Ну, тобто тут зберігалися патрони. Е, тут у нас знаходяться гільзи різного калібру, а це хвостовики мін. Е, також, що у нас?
Залишки зброї.
Так. Також у нас у нашому музеї представлено як два види шоломів. Це е, німецькі, як каски. Е, ось два у нас німецьких, от бачите, тут більш таке воно заокруглене.
Козирьок.
Так, козирьок такий є.
Угу.
А оце у нас радянські всі, бачите, тут козирьок такий зовсім маленький, ледь-ледь воно таке.
Там був який, був який музей.
Отак ми, ну, розрізняється.
Зараз уже половини його нема.
Е, також е, хочемо вам показати, це у нас був якби побут.
Конечно, нема, ми медалі фотографії Великого нікому, нікому не передали ця грань нічого не передати.
У степових умовах було важко щось собі приготувати, тому е, як були такі як сухопутники.
Ні яблук, Да.
Це у нас польова піч, на якій варили їжу.
А тут немає.
Е, це у нас е, як термоси, в яких зберігали тепле.
Мамкин брат погиб, медаль получали, то ми Устінові тут все поотдавали, фотографії віддавали.
Е, це великий казан, в якому варили їжу. Це у нас такі як котілки, а це у нас фляги, які запасалися водою і ну, допомагали як, перевозити воду, яка була на той час потрібна.
Дядька Василя, нема нічого. Воно ще тут є, є, є у папках багато, я ще папки ложать взагалі була. Ну, скільки повикидала багато, я воно все сюди не положила. Після привезли.
Але
Безпере... Безперечно, найціннішими реліквіями багатьох сімей є солдатські листи додому рідним. З ціллю економії бумаги ці листи складалися трикутником, зверху був адрес, а всередині повідомлення від бійця.
Все, знаєш, це.
Ну, от у нас представлено великий асортимент листів, які надходили ну, рідним бійців.
додому з фронту.
Ну, от бачимо, тут ще так у нас трикутнички складено, як я й казала, а зверху у нас адрес. Е, також у нас е, вся інформація, яка е, є, вона представлена в багатьох альбомах. От роздивляєтеся, ось тут багато альбомів і в них є різна інформація, ну тобто про війну, взагалі про село.
Яка збиралася.
А також у нас е, є як два стенди. Один стенд і он інший стенд. Е, тут, ветера...
Значить,
тут зображені як ветерани війни, а там е, люди, які полягли на війні або вони пропали безвісті, так.
пропали безвісті.
Е, ну, в основному все.
У нас була, ми збирали, переписувалися з цими учасниками, вони приїжджали до нас
Погода здесь строгая,
Да.
сюди в школу.
меняется. Градус тридцать, тридцатого на первое декабря.
Ігри проводили, Зарниця у нас була. Проводили, десь фотографії були.
Ну да, да.
Хорошей погоды.
Час проходить, все губиться.
Взагалі про
Я приїхала в вісімдесят першому році, то скільки ще було ветеранів, ще скільки постійно приїжджали, так же ж, Віра Івановна, ви ж тут давно живете з ветеранами.
А зараз не осталось жодного.
А що ж, як уже зараз вже нема.
Да. Ну, самим молодшим учасникам війни було б у цьому році вже дев'яносто.
Всі ушли.
Ну, захисників Кривого Рогу, визволи, визволителів, залишилось всього десять чоловік зараз. Всього.
А, то Богдані.
На все місто, да, десять.
Це величезного Кривого Рогу, да.
Да, десять.
Угу.
У нас батько пішов, йому було шістнадцять. Він собі додав один год.
Щоб піти на фронт, да?
І то, бачиш,
Да, і тут під Кривим Рогом, під Тернами його поранило, він дев'ять місяців був у госпіталі, і все одно пішов, дійшов до Берліну, фотографія є з Берліна в нього. Молодий, гарний солдат такий. А ось вже буде дев'ятого березня, як рік його немає.
З небес дивляться, так вже тепер.
Ну, от саме на честь Мікеладзе, це був генерал десятої гвардійської повітряно-десантної дивізії. У нас зараз в Інгульці назвали вулицю.
Є І у нас є вулиця в Радіоновці.
Ой, боже, в Радіоновці.
В Радіоновці вулиця.
В Радіоновці назвали вулицю на честь нього, да.
Зібралися з вами з нагоди сімдесят другої річниці визволення Криворізького району від німецьких загарбників і вшанувати пам'ять тих, хто захищав нас з вами, наше світле, щасливе майбутнє. Слово надається голові Ради ветеранів Лисман Зої Федорівні.
Сьогодні ми зібралися біля братської могили відзначити сімдесят другу річницю визволення сіл Криворізького району від фашистських загарбників. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська третього Українського фронту під командуванням генерала армії Малиновського звільнили від німецько-фашистських загарбників місто Кривий Ріг. Вночі двадцять шостого лютого сорок четвертого року тридцять сьома армія вийшла на східний берег річки Інгулець. Зав'язалися тяжкі бої за водний рубіж. Ворог розумів важливість Інгулецького плацдарму і вирішив ліквідувати його. Тяжкі бої точилися на Інгулецькому плацдармі. Ворожі літаки один за одним бомбили наші опорні пункти. Десятки танків з кулеметами на бортах, гуркочучи збройними пострілами і ляскаючи гусеницями, накочувалися на оборонні позиції гвардійців. Та радянські воїни були твердіші фашистської сталі і вогню. восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року були звільнені села Інгулець, Дружба, Радіонівка, Лозуватка, Чкаловка та інші села Криворізького району. Ми повинні пам'ятати про тих, хто навіки залишився на нашій землі. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах, є і під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Цей пам'ятний день став видатною подією в історії Дніпропетровщини, подарував надію на життя під мирним небом. Ми повинні бути гідними цієї жертви. Ми завжди будемо пам'ятати і шанувати героїв, хто віддав своє життя за мирне небо. Зникають журавлиними клинами ветерани війни, йдуть у небуття учасники війни. Рядіють ряди вдів і тих, хто залишився під час окупації в рідному селі.
Час невблаганно стирає з пам'яті факти, події, імена. Ми, ветерани, старше покоління, звертаємось до вас, молоде покоління. Ніколи не забувайте тих, хто віддав життя, щоб ніколи не прийшла лиха година. Їх подвиг назавжди залишиться взірцем вірного і чесного служінню рідній батьківщині, своєму народу. Вічна пам'ять всім полеглим, вічна пам'ять тим, хто не повернувся з війни.
Багато людей не повернулися з поля бою. Їм вічна пам'ять і земний уклін. Схиляючи голови, просимо вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Батько ще жити хотів, просто жити. Він ще ходив та й ходив за плугами, землю борав і вінчав колосками. Хто ж мені скаже, нащо убито батька, що сіяв життя, сіяв жито? Він так любив ці степи, ці дороги, він у цім світі не скривдив нікого, ані коня, ані звіра, ні птиці. Кулі його, то не кулі убивці. Він захищав свою землю і хату, він боронив свого сина і матір. Все, що любив, що вірив, до згину. За що ж убито невинну людину? Хто мені скаже, світа питаю, іменем сина, що батька не знає, іменем жінки, що овдовіла, іменем матері, що посивіла, іменем правнуків, іменем чесних, священних народу.
Обеліски, пам'ятники. Скільки їх? Але чому немає пам'ятника матері, що й досі чекає сина з війни? Вдовам, жінкам високої краси вірності. Саме вони затамували горе і біль, відбудовували зруйноване, виховували дітей, продовження нашого українського роду. Сьогодні ми з великою вдячністю згадуємо вас, солдатські вдови. Паморозь легка на ваших скронях, роки поорали зморшками обличчя, але серце залишилося молодим і свято береже пам'ять про останні хвилини перед розлукою.
Палай же пам'яті вогонь, грими в живих акордах болю, щоб крізь віки злітав з долонь над небом мирний білий голуб.
Прокляття тим, хто йшов з мечем, з рукою хижою своєю, хто прилетів страшним смерчем над українською землею. Вклонись вітчизну праведним батькам, до них він віддячень мене. Постань державою на коліно, славу слова вікам.
Рани війни озиваються в серці дітей та онуків, дружин та матерів загиблих. Рани війни болять у нас усіх і досі. Урочистий мітинг, присвячений сімдесят другій річниці визволення Криворізького району від німецьких загарбників, оголошується закритим. А зараз просимо положити квіти до пам'ятника загиблим воїнам, вшановуючи пам'ять тих, хто залишився у вічності.
І по закінченню запрошуємо всіх на екскурсію в кімнату бойової слави Радіонівської школи.